Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада, що ви зайшли на мій канал і сьогодні зі мною будете дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас. Тому пропоную тим, хто займається в 10 класі і зараз вивчає перший розділ функції їх властивості та графіки, п'ятий параграф степінь з раціональним показником його властивості, подивитись розв'язок прикладів 5.38 і 5.42 з алгебри. І так, вперед. Приклад 5.38 має завдання скоротіть дріб і задано 4 ось таких дроби. Нагадаю, що степінь тут уже використовується раціональна, тобто показник степеня – це не цілі числа 1, 2, 3, а якісь дробові 1 третя, 0,5 і так далі. Но працювати ми можемо також з такими ж степенями, як і з натуральними. І пам'ятати ви повинні основні правила, що при множенні числа на число з однаковою основою степені додаються, а при піднесенні степеня до степеня степені перемножаються. І так, розглянемо перший приклад. І я зразу уже буду, не переписуючи умови, щось робити з чисельником цього дробу. А я бачу, що в виразі m мінус 3m в степені 1 третя, і тут, і тут фігурує m. Яка степінь менша? Тут перша, а тут 1 третя. Так, 1 третя. Значить, ми m в 1 третій можемо винести за дужки. Виносимо. Тоді ми винесли m в 1 третій. Тоді що таке m поділити на m в 1 третій? Це якби ми від першої степені повинні відняти 1 третю. Від одинички, якщо відняти 1 третя, то це буде 2 третіх. Тобто при діленні m на m в 1 третій, вже в дужках ми маємо m в степені 2 третіх. Якщо ви не впевнені, робіть перевірочку. Як зробити перевірочку? Давайте перемножимо m в 1 третій на m в 2 третіх. При множенні степені додаються, додаємо 1 третя плюс 2 третіх, це 3 третіх, тобто 1. От m в першій ми і отримаємо. І далі, дивіться, мінус. І з другого елемента ми також виносимо за дужки m в 1 третій, тоді <clears throat> залишається просто 3, мінус 3. Тобто ми зробили дію винесення m в 1 третій за дужки і записали те, що залишається в дужках. І переписуємо знаменник цього дробу m в степені 2 третіх мінус 3. А тепер дивіться, що спільного, які однакові вирази, абсолютно однакові в чисельнику і знаменнику. Так, вірно, це ось ці вирази m в степені 2 третя мінус 3 є і в чисельнику, і в знаменнику. Значить, ми їх скорочуємо, і тоді залишається у нас просто m в степені 1 третя. Далі, другий приклад. Перед другим прикладом нагадаю вам формули, а саме формулу скороченого множення, що різниця а квадрат мінус b квадрат – це, по суті, різниця чисел помножена на їх суму. І зразу, дивіться, будемо дивитися, що ми можемо, дивлячись, що у нас в чисельнику х в степені 0,5 плюс y в степені 0,5, а це якби половинка від 1 або 1 друга, то ось цей х мінус y ми можемо уявити, що це, по суті, х в степені 0,5 та ще й в квадраті, тому що при множенні 0,5 на 2 у нас буде одиничка. Тобто тут зашити, якщо без квадрата, 0,5 і в квадраті. І тут y в степені 0,5 та ще й в квадраті. А тоді ми можемо без квадратів уже розписати різницю квадратів чисел, хоча ми квадратів тут не бачимо, але ще раз повторю, без квадрата це х в степені 0,5, y в степені 0,5. Тоді без квадрата це буде добуток суми цих чисел без квадратів на їх різницю по ось цій формулі. Ми це розписали. Щоб перевірити, дивіться, зробіть перевірочку. Тоді вам треба, якщо навпаки згорнути оцю формулу в різницю квадратів, то це буде х в степені 0,5 в квадраті мінус y в степені 0,5 в квадраті. І 0,5 ви множите на 2, то це буде 1, тобто, по суті, буде х, і мінус у нас y 0,5 в квадраті, тобто 0,5 множимо на 2, це просто y в першій степені. Зрозуміли? Надіюсь. І тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Оскільки нам треба скоротити цей дріб, то у нас однаковими частинками є сума х в степені 0,5 плюс y в степені 0,5. Як в чисельнику, так і в знаменнику. Ми їх скорочуємо, і тоді залишається в чисельнику вже одиниця поділити на ось цю різницю х в степені 0,5 мінус y в степені 0,5. Наступний приклад третій. Будемо також, не переписуючи умову, зразу робити винесення за дужки спільного множника. Дивимось, у нас в чисельнику фігурує х і х в степені 1 друга. Будемо виносити той х, який має меншу степень. Якщо порівнювати 1 і 1 друга, то менша степінь – це 1 друга. Виносимо х в степені 1 друга за дужки. Щоб зрозуміти, що залишиться, якщо х розділити на х в степені 1 друга, ви собі уявляєте, що х в першій ділимо на х в степені 1 друга, тоді степені віднімаються, тоді від одинички віднімаємо 1 другу, залишається 1 друга. Тобто х – це х в степені 1 друга помножити на х в степені 1 друга. Можете зробити перевірочку, додати при множенні степені, тоді у вас вийде одиничка. Мінус, і якщо винести з другого елементу х в степені 1 друга за дужки, то залишиться просто мінус 9. Закрили дужку. Далі, в знаменнику також ми маємо, дивіться, 2х, х ось тут і х ось тут. Ну тут х в степені 3 других, а тут х в першій степені. Що більше, 3 других чи одиничка? 3 других. Но виносимо ми за дужки число з меншою степеню. Тоді це буде просто х в першій степені. Винесли. Щоб зрозуміти, що залишиться, якщо ми розділимо х в степені 3 других на х, то ми повинні відняти 3 других мінус одиничка, а одиничка – це 2 других, у нас залишається 1 друга.
Тобто ось тут в дужках уже буде х в степені 1 друга. Мінус. І якщо ось тут ми винесли х за дужки, то залишається просто мінус 9. А тоді ви бачите, що завдяки цьому винесенню за дужки у нас залишається множник однаковий, який можна скоротити. Тобто х в степені 1 друга мінус 9, як в чисельнику, так і в знаменнику скорочуємо. Що залишається в чисельнику х в степені 1 друга поділити на х. Ну, щоб далі ще скоротити, ми х можемо представити як х в степені 1 друга помножити на х в степені 1 друга. Чому я так стверджую? Тому що при множенні степені додаються, і тоді 1 друга плюс 1 друга – це буде 1, отже, просто х. Тоді ми також ще можемо дещо скоротити в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо х в степені 1 другу, і тоді у нас залишається, що в чисельнику 1, а в знаменнику х в степені 1 друга. До речі, 1 друга – це якби корінь квадратний із х. Тобто це якби корінь другої степені, а під коренем х в першій степені. І залишився у нас тут четвертий приклад. Зразу будемо також використовувати формули, але тут я вам розпишу уважно, акуратно, щоб ви не помилились. Дивіться, що тут ми маємо. Якщо ми бачимо, що у нас буде використовуватись а в степені 0,5, b в степені 0,5, і в чисельнику у нас записано 9а мінус b, то ми повинні ось це 9а мінус b представити по формулі як а квадрат мінус b квадрат. Тобто зрозуміти, що за число 9а, як його інакше записати, щоб це було якесь число в квадраті, давало 9а. Ну, зрозуміло, що 3 в квадраті дає 2, а а в квадраті дає число а в степені 0,5. Зробимо перевірочку. 3 в квадраті 9, а а в степені 0,5 та ще в квадраті при піднесенні до степеню степені перемножаються, тоді 0,5 множимо на 2, це буде просто одиничка, тобто а в першій, тобто просто а. Запам'ятали? Вам просто треба зрозуміти, що степінь або 1 друга, або 0,5 в квадраті дають степінь 1. І так само, дивіться, у нас мінус b, на яке число в квадраті дає просто b, а це b в степені 0,5. Якщо піднести до квадрату, то це буде просто b в першій або просто b. Ми записали це для того, щоб зрозуміти, які числа у нас в квадратах, тобто різниця яких чисел в квадратах, щоб потім розписати це ще по формулі, що це буде просто різниця чисел без квадратів помножити на суму чисел без квадратів. І точно так же, дивіться, ще в знаменнику у нас перші числа переписуємо, а плюс 3 і а представимо також як а в степені 0,5 і в квадраті. Ви побачите, що це нам знадобиться для винесення спільного множника за дужки.
А тепер те, що я казала, в чисельнику застосовуємо формулу різницю квадратів і записуємо в скобочках спочатку числа без квадратів, а я вам уже їх спеціально записала, щоб легко було їх записати без квадратів. Тобто в дужках різниця 3а в степені 0,5 мінус b в степені 0,5, це різниця помножити, і на таку саму тепер суму цих чисел без квадратів. А в знаменнику ми бачимо спільним елементом серед оцих двох доданків це а в степені 0,5. Виносимо за дужки, тоді в дужках залишається b в степені 0,5 плюс 3, і якщо ми маємо а в степені 0,5 в квадраті, то забравши одне з них, залишиться тільки одне, тобто а в степені 0,5 уже без квадрата. А тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Якщо переставити доданки, то ось цей вираз b в степені 0,5 плюс 3 на а в степені 0,5 є і в чисельнику, і в знаменнику. Скорочуємо. Записуємо, що залишається. Залишається в чисельнику різниця 3а в степені 0,5 мінус b в степені 0,5 і поділити на а в степені 0,5. Запам'ятайте, що степінь 0,5 – це, в принципі, те саме, що 1 друга, просто записано це десятковим дробом, а це дробом. Ну, а степінь 1 друга, як я вам вже казала, це корінь квадратний. Отже, в принципі, це одне й те саме, але різні варіанти ви повинні бачити, що корінь квадратний можна записати як степінь 1 друга, так і степінь 0,5. І ще один приклад розглянемо. 5.42, він має умову «спростіть вираз», і задані тут два таких приклади. Для того, щоб розв'язати перший приклад, я хочу нагадати вам формулу а куб плюс b куб. Два числа, сума двох чисел в кубі розкладається на ось такі множники. І також є ще формула, яку ми вже сьогодні розглядали, це різниця квадратів, це також добуток суми чисел без квадратів і їх різниці. Якщо ми подивимось на перший приклад і почнемо його розв'язувати, то ми бачимо, що в чисельнику у нас х в степені 3 других плюс y в степені 3 других. А в знаменнику фігурують у нас степені 1 друга. Тобто ми якось повинні перейти до степеней 1 друга. І дивлячись на те, що тут 3 других, то ми представляємо степінь 3 других як число в степені 1 друга і в степені 3. Тому що, нагадаю, степінь в степені, тоді степені ми перемножаємо. Отже, перевірочку робимо. Якщо ми так записали, то х в степені 1 друга і в кубі це буде при множенні 3 других, а отже те, що нам задано. Так само плюс і y переписуємо. Y в степені 3 других як 1 друга в степені 3.
Для чого ми це зробили? Щоб застосувати формулу суми кубів чисел. Отже, дивіться, тут буде числом а х в степені 1 друга, і оцей куб, ось він. А числом b тут буде y в степені 1 друга також. Знаменник дробу переписуємо. А х мінус y представляємо як х в степені 1 друга в квадраті, тому що при піднесенні степеня до степеня степені перемножаються, тоді тут буде 1, а тобто просто х. І мінус так само y в степені 1 друга і в квадраті, це також буде просто y. Для чого ми це записали? Щоб застосувати ось цю формулу і розкласти на множники відповідно ось цей вираз. Знаменник поки що переписуємо. І мінус в умові ще 2 помножити на х в степені 1 друга, y в степені 1 друга переписали. Дорівнює. А тепер те, що я вам казала, дивіться, ось тут сума кубів, застосовуємо формулу ось цю першу. При застосуванні формули ми повинні взяти два добутки. Перший добуток – це буде сума чисел без кубів. Дивіться, без кубів це буде х в степені 1 друга плюс y в степені 1 друга. Записали, помножити. А другий добуток – це буде перше число без куба в квадраті, записали, мінус добуток чисел без кубів, тобто х 1 друга на y 1 друга, і плюс друге число без куба в квадраті. Записали. Це ми розклали суму кубів ось на два таких добутки. Записали. Знаменник дробу переписуємо, помножити. А ось тут застосовуємо формулу другу, різниця чисел в квадраті. І заміняємо, дивіться, уже без квадрату, тобто беремо просто а і b, у нас це х 1 друга і y 1 друга. Заміняємо цей вираз на добуток чисел, різницю чисел без квадратів на суму чисел без квадратів. І знаменник дробу переписуємо. І мінус ще по умові 2 помножити на х 1 друга, y 1 друга переписали. Тепер дивіться, що у нас можна скоротити. О, тут багато що можна скоротити. А саме, дивимось, в чисельнику у нас, якщо піднести х в 1 друга квадраті, це буде х, мінус ось цей добуток і плюс ось тут y. На що схоже? Ось на цей вираз. Просто тут <clears throat> уже ми бачимо, що x і y, і так само тут буде x і y, просто я це вам не переписувала. Це абсолютно однакові вирази, ми їх скорочуємо. І також я ще бачу, дивіться, в чисельнику різниця х степені 1 друга мінус y 1 друга поділити також на такий самий вираз, ми його скорочуємо. А що залишається у нас? Подивіться, знаменників вже не буде. Є чисельник перший, в ньому х степені 1 друга плюс y степені 1 друга, помножити і знову ж на таке саме х степені 1 друга плюс y степені 1 друга. А отже, можна це розписати як х в степені 1 друга плюс y 1 друга в квадраті, тому що їх помножити якби двічі одне на одне. І мінус, ось цей вираз переписали. А тепер застосовуємо ось тут формулу Піднесення до квадрату. Це буде квадрат першого числа х в степені 1 друга і в квадраті степені перемножаються просто х, плюс подвоєний добуток цих двох чисел записали, плюс друге число в квадраті, тобто y в степені 1 друга і в квадраті степені перемножили, тобто вже буде перша степінь, тобто y, і мінус ось цей добуток. І що ми бачимо? Що у нас плюс і мінус однакові вирази, ось цей плюс і ось цей мінус. Ми їх скорочуємо, залишається просто х плюс y, тобто відповіддю буде х плюс y. Ось після таких великих перетворень, застосувань різних формул скороченого множення, ми вийшли до простого такого виразу х плюс y. Ну і останній, другий приклад. Давайте також зразу тут подумаємо, що ми будемо робити з цими дробами, і вже щось тут введемо, поміняємо. А саме, у нас буде віднімання, додавання дробів з різними знаменниками. Для того, щоб їх додавати, згадуйте, це математика 5 класу, треба привести дроби до спільного знаменника. Розкладемо одиниця мінус m, уявляємо, що m – це m в степені 0,5 в квадраті, а 1 – це 1 в квадраті. Тоді по ось цій формулі різниця квадратів ми повинні це замінити на різницю чисел і суму чисел без квадратів. Без квадратів це буде 1 мінус m в степені 0,5. Це ми різницю записали, і помножити на суму 1 плюс m в степені 0,5. Далі мінус. Тут я поміняю місцями просто доданки, щоб бачити, що у нас вже є такий, подивіться, вираз 1 плюс m в степені 0,5. Ну нічого при цьому не міняється. А ось в третьому дробі, зверніть увагу, у нас з вами знаменник m0,5 мінус 1. А в першому знаменнику я бачу 1 мінус m в степені 0,5. Це не одне й те саме. Якщо у нас різні знаки біля елементів, і тут фігурує не плюс, а мінус, то, подивіться, мінус 1 і 1 і плюс 0, 0 m в степені 0,5 і мінус степень 0,5. Це не одне й те саме, це протилежний по знаку вираз. Щоб врівноважити його, тобто зробити ось цей вираз, який заданий таким, який нам потрібен, треба поставити мінус перед дробом і поміняти знак в знаменнику. Тобто ми ось цей плюс заміняємо на мінус, і тоді ми маємо право поміняти ось тут плюси на мінуси, а мінуси на плюси. Тоді у нас новий знаменник стає одиниця мінус m в степені 0,5. Для чого я це зробила? Для того, щоб привести, подивіться, до всіх однакових виразів, і тоді новим знаменником буде добуток оцих двох елементів, які ось тут також повторюються.
А тепер новим знаменником є ось цей добуток. І давайте ділити і шукати додаткові множники. Якщо новий спільний знаменник розділити на перший, буде просто одиничка. Тоді ось тут додатковий множник 1, значить 1 множимо на m, це просто залишається m. Добре. Новий спільний знаменник ділимо на знаменник другого дробу. Залишається у нас одиничка мінус m в степені 0,5. Це і є додатковий множник до другого дробу. Але тут ще стоїть мінус. Тому ми ставимо мінус і записуємо додатковий множник в скобочках, це одиничка мінус m в степені 0,5. Далі йде третій дріб мінус. І давайте визначимо, який до третього дробу йде додатковий множник. Ми повинні новий спільний знаменник поділити на ось цей знаменник. Що залишається? Залишається одиничка плюс m в степені 0,5. Це і є додатковий множник. Тобто мінус m в степені 0,5 ми домножаємо на додатковий множник одиничка плюс m в степені 0,5. Далі, чому ж це дорівнює? Дивимось. Відкриваємо дужки в чисельнику для того, щоб подивитися, що тут скорочується. M мінус, і ось тут тепер уже всі знаки при відкритті дужок міняються на протилежні, це буде мінус 1 плюс m в степені 0,5. Добре. Тут ми множимо, дивіться, m в степені 0,5 на одиничку і мінус буде мінус m в степені 0,5, і мінус m в степені 0,5 на m в степені 0,5 при множенні степені додаються, буде 0,5 плюс 0,5 1, тобто це буде мінус просто m в першій степені. А знаменник переписуємо. Тепер дивимося, що у нас скорочується. M і мінус m можна скоротити, плюс m в степені 0,5 і мінус m в степені 0,5, тобто тут залишається просто мінус 1. Ну, уважно, з мінусами мінус ніде не дівається, мінус 1. Тепер знову знаменник можна згорнути по ось цій формулі, якщо у нас різниця чисел на суму, записати як різницю квадратів. Тобто 1 в квадраті – це 1, мінус m в степені 0,5 в квадраті – це просто m. Записали. Ну, щоб тепер звільнитись від цього мінуса, то треба його прибрати, але поміняти мінус ось тут в знаменнику. Тобто, по суті, домножити чисельник і знаменник на мінус 1, і тоді в чисельнику вже буде 1, а в знаменнику поміняються знаки. Де був мінус, стане плюс, де був плюс, стане мінус. Тобто стане m мінус 1. Дякую, що додивились відео. Тема така, ну, скажімо, не складна, просто треба дуже-дуже-дуже уважно виписувати ці степені, робити перевірку, якщо ви не впевнені, і пам'ятати основне правило: при множенні степені додаються, при піднесенні степеня до степеня степені перемножаються. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви поставите лайк. Я дуже старалась донести до вас якомога детальніше розв'язок цих прикладів. А взагалі пишіть коментарі, зауваження, пропозиції, я буду рада зворотньому зв'язку. Ну, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами дивитись нові нові відео по математиці. До нових уроків! Все буде Україна!